Прекрасні откровення сьогодні пастора показали за безіменного багача і Лазаря. І чи є ад? Біблія чітко описує, що ад є, і ад – це місце мучення, де мучаться грішники. І пастора показують, що цей багач, будучи в пеклі, він в нього не вірив. Но він був віруючим, він жив в ізраїльському народі серед віруючих людей, він слухав Авраама, но він не вірив, що є ад. Як багато людей зараз не вірять, що є ад. А чому так люди із-за цього, що не вірять в ад, попадають в ад? Біблія пише, що пекло є, а люди в нього кажуть нема. А Слово Боже каже, хто відніме від Слова Божого, тому відніметься ім'я з книги життя, тому багач не має імені, він просто багач. Амінь.